Що означає зелена точка? Зелена точка означає найлегше місце на скатові. Тобто тут має бути вентиль, якщо буде диск. А всередині ми наявно бачимо спайку напроти 12 годин, тобто ось таким чином. За цього тут має бути вентиль.
Чоловік, в принципі, каже правду, але є одне але. Не завжди на дискові найважче місце — це саме вентильок. Ось він, до речі, у нас тут. І от дивіться, що у нас виходить. Ось у нас станочок. Він показує 10-15 грам. 10-15 грам на даний момент у нас ось іде зелена крапочка. Тобі ж тут на 12 годину треба 15 грам наклеїти ось сюди. І це у нас якраз виходить наш сосок по-народному. Так от, це легше місце виходить, ніж те, яке знаходиться навпроти. І коли ми ставимо гуму на це місце легке, ми, виходить, збільшуємо дисбаланс. Тому не завжди у нас виходить вентиль саме важке місце. Іноді буває інакше. Тому з заводу тут ставлять біленьку крапочку, наклеєчку таку. От. Ставиться вона в рандомному місці, там, де саме безпосередньо і є важке місце на дискові. І тоді збирають вже колеса. Тоді виходить все так, як потрібно, як воно має бути. А для того, щоб правильно його зробити, правильно відбалансувати з мінімальними грузами, у станків є режим компенсації дисбалансу. Але зазвичай це займає багато часу, тому цим ніхто не займається. Ставлять на вентильок, як то кажуть, і цьому радіють. Хоча це не завжди правильно.